Лідер Хезболли Хасан Насралла вірогідно загинув після масштабного удару ізраїльських ВПС по Бейруту. Зруйновано 6 будинків, кількість жертв після удару – сотні, за даними арабських ЗМІ. Що заявляють у США? Чи почнеться війна на Близькому Сході? 27 вересня був атакований бункер штабу терористичної організації в районі Дахія в Бейруті. Відомо про загибель двоюрідного брата Насралли Хішама Сафі ад-Діна, який займав посаду голови виконавчої ради організації. Попри тиск з боку США та Франції щодо перемир'я, Тель-Авів не тільки вдарив по бункеру із лідером Хезболли, а й попередив США про намір ліквідувати Хасана Насраллу. Вважається, що на цьому фото Беньямін Нетаньягу дає зелене світло на початок операції. На іншому фото міністр оборони Йоав Галант спостерігає за ударом в режимі реального часу. Чи почнеться наземна операція? Поки літаки ВПС продовжують безупинно атакувати південь Лівану, у центральній частині країни відкривають бомбосховища. Заяви офіційних осіб натякають про початок сухопутної операції вже найближчими днями. Це, звичайно, буде залежати від того, чи Хезболла погодиться звільнити території і відійти за річку Літані. Ізраїлю потрібна буферна зона у 20-30 кілометрів від кордону. Але після ліквідації Хасана Насралли, якщо вона підтвердиться, сподіватися на відхід не варто. Іранське агентство Tasnim News з посиланням на джерела в Службі безпеки повідомляє: Хасан Насралла перебуває в безпечному місці, і інформація, поширювана ізраїльськими ЗМІ, не відповідає дійсності. США заявили, що не причетні до ударів по Бейруту, бажаючи уникнути можливої ескалації у вигляді ударів по своїх військових базах у регіоні. В цей час, схоже, Близький Схід скочується як мінімум до третьої ізраїльсько-ліванської війни, а як максимум до великого конфлікту за участю з одного боку Ірану, Сирії, Лівану, Іраку, а з іншого боку Ізраїлю. Слідкую за важливими подіями для тебе. Щоб бути в курсі, підписуйся на канал Блог на Максимум і дізнавайся про новини першим.